Друзі, в етері Софія Ресурс, де тобі зараз взяти ресурс? Вау! Я б сказала, да? А, будь постійно зелений, молодий, скажімо так. Да? От, і а, подивіться, шишечки, вони на вигляд, вони такі м'якенькі начебто, да? Але якщо ви їх потрогаєте, вони доволі такі е, жорсткі. І для мене це як про мужність, про внутрішню силу вашу. Да? Тож там і є ресурс в екологічному відношенні до себе. Да? І якщо вам треба комусь показати свій намір себе захистити, то покажіть це. Але не означає, що вам треба бути якимись грубими такими. Бідна людина може бути щасливою. А щаслива людина не буває бідною, да? Тому що тут про внутрішній добробут ваш, про стан добробуту, котрий буде притягувати і матеріальне благо.